Центр. А, і майстерня шоколаду знову відкрила верхній поверх. Він був відкритий, потім деякий час не був відкритий, а тепер я бачу, знову є відвідувачі на най-най-найвищому, так якби третьому поверсі. Ну, там справді гарно. Там і вид гарний. Кава смачна. А йдемо в напрямку до бювета. Хмариться на горизонті, але сьогодні так якби дощику не буде, та й взагалі найближчим часом дощ не очікується в Трускавці. Юка квітне. Ще раз, ще раз нагадаю, просто часто запитують. Так гудуть генератори. Так нема світла. Так зазвичай вимикають на 8-10 годин. Це означає, що решта часу є світло. Тобто світло є хоча б там 14-16 годин на добу. Світло насправді є. На час виключення світла бювет працює. Навіть є тепла вода. Так, далі тут кафе, ті, які не працювали, не працюють. Але концерти відбуваються за планом в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка протягом останнього часу. Ну, хіба Анастасії Приходько був скасований концерт. Всі решта концерти, які мають бути, такі і є. Сонячно, тепло, я би навіть сказав, спекотно. Це наближається вже, напевно, 11. Зараз подивимось. Ага, 581. Зараз дата появиться. <laughs> Смішно. Сані? О, 10:29. Ну, будемо вважати, що було видно.
О, Микола, якого я рекомендую. Добрий день.
Добрий день, гарного дня вам.
Дякую навзаєм. Так, це Микола, експерт з туризму місцевий. Дуже рекомендую екскурсії. Чоловік має такі екскурсії, як у всіх, а має і цікаві маршрути, ексклюзивні. Звертайтеся. Ну, а самі побачите, що вранці черги за млинцями нема. Цікаво, що символізує той автомобіль біля ярмарку. Це ярмарку стане більше, чи ярмарку стане менше? <laughs> З часом дізнаємося. А ми йдемо до бювету, так як казали.
Так, який підручник?
А центральним переходиком не будемо йти, там сонце, пройдемо трошки по тіні. Світязянка. Ну і що? Фокус не зловить, зловить. 10:32. Цей прямо ресторанчик і прямо так трошки праворуч. Вже розповідали, відновив роботу, але відновив роботу в форматі тістечка, соки, морозиво, тридло.
І от він бювет. Що ти дзвониш в церкві? Та, сьогодні свято. В церкві правиться, дзвони. Тому торговий центр, парк сьогодні не будується. Він буває не в свято не будується, в свято він точно не будується. А, німецький трикотаж. Як в найкращих домах Парижа, да? <laughs> Підійдемо в напрямку бювета, бювет зараз не працює. О 12 годині відновить роботу. Тут катальпа вже відквітає, а там далі правіше видно, бачите, катальпа ще тільки-тільки починає квітнути. Ну і гусак, бювет, бювет, гусак.